Сіємо, сіємо, сієм, посіваєм, повнися земле врожаєм.
Шановна Галина Йосипівна, ми щиросердечно вітаємо вас з прекрасним життєвим ювілеєм, з вашим дев'яносторіччям. Ми вам бажаємо міцного здоров'я.
Міцного.
Ще як мінімум до ста років. Вітаємо вас з дев'яносторіччям.
Це є.
І сьогодні, і сьогодні в мене почесна місія від імені Коростишівської міської ради, від секретаря міської ради Юрія Денисовця, від депутатського корпусу.
Дякую. Вдячна всім.
Ми всі вас вітаємо і сьогодні нагороджуєтесь подякою Галині Йосипівні за самовіддану і невтомну багаторічну працю, життєву мудрість і стійкість, активну громадську позицію у життєдіяльності Коростишівської громади та з нагоди дев'яносторіччя від дня народження. Вітаємо вас!
Вітайте.
Вітаємо вас!
На найжиє, найжиє, много літа, наймає, наймає, многая, многая літа, наймає, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. З днем народження!
Дівчата, продовжуйте.
З днем народження!
Нехай кожна днина буде гожа, нехай оберігає вас Матір Божа, нехай ангели з вами поруч крокують, а Господь Бог вам ще многих благих літ дарує. Міцного вам здоров'я, добробуту, достатку, так тримати, і нехай збуваються ще ваші самі найзаповітніші мрії.
Низько поклоняюсь вам і вдячна.
Тому то з днем народження!
Вітаємо!